Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. І сьогодні ми знову на кухні. Сьогодні я буду робити салат із зелених помідор. Для цього потрібно три кілограми зелених помідор і по півтора кілограма цибулі і моркви. Як бачите, в мене цибуля гарна, велика і морква. Морква доволі дуже гарна, тільки, бачите, вона чиста, ніде, ні, ніхто її не, як кажуть, всередині нема ніяких шкідників, але шкідники є в землі. Бачите, друзі, чому вона така коротенька, як картоплинка. Личинка хруща робить свою роботу. Яка морквинка менша, вона є практично не пошкоджена. А якщо морквина гарна, довга, велика, її пошкодив шкідник, личинка хруща. Ось так, друзі. Ну все, ідемо готувати салат. Так, є в нас три кілограми помідор і є в нас по півтора кілограми цибулі моркви. Будемо нарізати. Як наріжу, я вам все покажу. Цибульку вже порізали, ну а тепер будемо терти морквочку. Натерли морквочки, а тепер треба взяти велику ємкість, все змішати, додати спеції. Я як буду додавати, все скажу. І добре вимішати, нехай пустить сік, а тоді все складу ось цю каструлю і будемо тушити. Так, перекинула я миску, а тепер додаємо сто грам солі, триста грам цукру. Ось я вже один раз всипала, це другий стаканчик. триста грам олії, Тепер ще один стаканчик налємо. Так, ще один. Я відміряла по сто п'ятдесят грам. І двісті грам оцту. Так, двісті грам оцту. Повний стаканчик, друзі. Ось бачите, двісті мілілітрів. Погано видно. А тепер все це гарненько вимішуємо і почекаємо, щоб добре пустили сік, а тоді будемо тушити. Гарненько вимішали, а тепер поставимо, нехай трішечки постоїть і пустить сік. Вже наш салатик тушиться, але ще не кипить. Я думаю, ще хвилин десять і почне закипати. Вже наш салатик закипів. Зараз помішаємо, зменшимо вогонь і нехай помаленьку тушиться одну годину. Ось, друзі, скільки в мене вийшло баночок. Загальна кількість шість літрів. Я порозкладала салат в баночки, вже не показувала, як я розкладала. І я закриваю єврокришками. Я їх позакривала, позакручувала вже так, як треба. І поставлю в ємкість, каструлю візьму, налью гарячої води, підстелю полотенечко і буду стерилізувати п'ятнадцять хвилин. Ось так, друзі. Ось мій рецепт. Цей рецепт мені дала моя Оленка, моя подружка по YouTube каналі. Ну, вона свій канал не має, але ось так. Кому сподобалось моє відео, мій спосіб, мій рецепт, вірніше не мій, моєї подружки, рецепт ось такого салату із зеленими помідорами, повірте, вийшов дуже-дуже смачний. Його лишилось ось лише трішечки, тільки рідина лишилась. Дуже смачний. Ставте пальчик, Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, нажимайте на дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео роботи. Усім вам, друзі, кажу до побачення, пока-пока, мирного нам неба, Божої благодаті, повернення наших воїнів-захисників живими і неушкодженими, з перемогою до своїх рідних. Пока-пока!